Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас така цікава автомагнітола, такий прийомник, доволі старий періоду СССР, з якоїсь великої машини, ГАЗ, МАЗ, КАМАЗ. Ось так вона виглядає. Дуже важка, друзі, і дуже велика. Ось така, як бачимо. Тут іде у нас, бачимо, маркування, напис видно СССР. Тип та модель самого прийомника я не знаю. До нього йде ще такий в додаток. Вони йдуть такі два в комплекті. Цікаво те, що тут іде, друзі, провод дуже грубий і дуже срібний. Ось такий. І самі корпуса виготовлені з технічного срібла. Вони магнітні, але з технічного срібла. Тут ідуть, бачимо, конденсатори різні всередині. Та ось такий має вигляд та роз'єми. Ну, сьогодні ми в основному розберемо ось цю машину, того що вона не робоча 100%. Зараз глянемо, що в ній всередині. Того що розбирав автомагнітол я багато різних. Но така і по об'єму, по вазі, і взагалі по виду попала мені перший раз. Похожі я розбирав. У деяких навіть були КМ-конденсатори. Там вона з Волги, здається, йшла. Ну що ж, зараз розкрутимо, глянемо, що на платах. Ну, друзі, зняв я нашу кришку, скажімо так, прийомник уже копаний, тобто розбирався. Ось так, заберемо її. Тут така, бачимо, алюмінієва кришка ще є. Ну, по радіодеталях, друзі, тут окрім срібла і алюмінію немає нічого взагалі. Резистори ніякі, лампи також паршиві, деякі навіть витягнуті.
Ну що, як бачимо, цінного, друзі, взагалі ерунда. Ось так, такі тільки мідні є різні динаміки. Та й ось такий, друзі, прийомник. Трошки срібла і трошки міді. І більш тут нема нічого. І ще алюміній. От такий, друзі, у нас був прийомник. Тут думав, що технічне срібло йде, а метал тут взагалі звичайний. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал. Всім пока.